Вітаю вас, друзі! Як відомо, до хорошого швидко звикаєш, і ми із вами, здається, вже звикли до того, що практично кожен день українські безпілотники атакують так звану Росію. Росіяни теж звикають.
Новости, как обычно, начинаем с прилетов, но сегодня максимально неспокойная, мне кажется.
Цієї ночі українські дрони атакували черговий російський нафтопереробний завод. Деякі російські пропагандисти вже й не розуміють, хто більше завдає подібних ударів – Україна чи так звана Росія. Ну, ми не знаємо, нехай рахують.
Один. Вот сразу следующий идет. Еще один.
Російським пропагандистам дуже не подобаються українські удари, і вони усе продовжують думати, що ж робити.
И этот дождь вот этих дронов, он продолжается, продолжается, и мы же должны что-то делать.
Та навряд вони зможуть ефективно протидіяти українським безпілотникам, тому що територія так званої Росії занадто велика, а дуже багато комплексів ППО перебувають на тимчасово окупованих територіях України. Та й зрештою, сам Владімір Путін вимагав відкрити небо для безпілотників.
Прежде всего, необходимо скорее, как говорят специалисты, открыть небо для гражданских беспилотников.
Будемо вважати, що українські дрони – це насправді цивільні безпілотники. Тим часом Трамп продовжує погрожувати БРІКС, одному із найважливіших об'єднань, у якому є так звана Росія.
Трамп в своем стиле, значит, этой нашей ночью он отметился угрозами уже в отношении БРИКС.
Ми із вами зараз детально це обговоримо, але спершу я маю пропозицію, від якої неможливо відмовитись.
Давайте убьем больше русских.
Давайте допоможемо нашому війську знищити якомога більше російських та й не тільки російських окупантів. Закиньте вже зараз по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. І щоби не пропустити нові випуски, підписуйтеся на мій канал. Волгоградський нафтопереробний завод цієї ночі було вже вкотре атаковано українськими дронами.
Есть.
Так, опять новый взрыв, вон собака побежала.
За повідомленням очільника місцевої адміністрації, атаку вдалося відбити, але кляті уламки впали і підпалили НПЗ.
Ну хватит уже нести эту чушь про обломки.
Волгоградський нафтопереробний завод є п'ятий за обсягами нафтопереробки на так званій Росії. За один рік він може переробляти до 15 мільйонів тонн нафти. Свого часу нову установку приїздив там відкривати Медведєв.
Я сердечно поздравляю весь коллектив нефтяной компании «Лукойл» с пуском нового производства здесь, в Волгограде.
Поки що немає точної інформації щодо наслідків ураження і чи зможе далі цей НПЗ працювати, але для розуміння, росіяни в нього вклали свого часу дуже багато грошей.
Вложила более 200 миллиардов рублей в модернизацию, новое строительство.
Объектов здесь, на территории Волгоградского нефтеперерабатывающего завода.
У перерахунку у гривні тільки в один із об'єктів цього НПЗ росіяни вклали близько 100 мільярдів гривень. Робота українських дронів безпосередньо впливає не лише на нафтопереробну галузь так званої Росії, а також і на російський тіньовий флот. Видання Bloomberg пише, що російський порт Усть-Луга був змушений практично зупинити відвантаження нафти для тіньового флоту. Я особисто у цьому дещо сумніваюся, адже атаки українських дронів хоча й були на цей порт, їх було зовсім недостатньо. По даному порту однозначно треба іще попрацювати, адже він є одним із найбільших для російського експорту як нафти, так і скрапленого газу. Систематичні удари по російському порту Усть-Луга можуть завдати доволі серйозної шкоди російській економіці, а це означає, що буде менше грошей на війну. Словом, проти нього треба більше дронових санкцій, і усе, що Владімір Путін відкривав, треба закривати.
Владимир Путин 23 марта посетил морской порт Усть-Луга. Сегодня здесь произошел запуск новой нефтяной магистрали, которая позволит повысить общую пропускную способность российской трубопроводной инфраструктуры.
Але Усть-Луга розташована аж біля Пітера, це доволі далеко. Та просто у нас під носом є іще один російський порт, який має надзвичайно велике значення для відвантаження російської нафти.
Из морского терминала в Южной Озереевке под Новороссийском в 2021 году планируют отгрузить свыше 67 миллионов тонн нефти.
На мою скромну думку, Новоросійськ має припинити своє жалюгідне існування. Якщо робота цього порту зупиниться, це буде надзвичайно сильним ударом по російській економіці. Ну і раз мова зайшла за економіку, неможливо не поговорити про БРІКС. Попередня американська адміністрація приділяла небагато уваги цьому об'єднанню.
Ми не вважаємо БРІКС якимось геополітичним суперником. Це не так ми його сприймаємо ні для Сполучених Штатів, ні для когось іншого.
Насправді ж економічне об'єднання, до якого входить так звана Росія, комуністичний Китай, Бразилія, Індія і ще декілька країн, становлять пряму загрозу для Сполучених Штатів Америки. Тому і не дивно, що Трамп видав нові погрози на адресу БРІКС. У разі, якщо там запровадять свою окрему якусь валюту для розрахунків, то на країни-члени БРІКС чекають високі тарифи.
Немає жодних шансів, що БРІКС замінить долар США в міжнародній торгівлі. Будь-яка країна, яка спробує, повинна сказати привіт тарифам і до побачення Америці.
Це далеко не перша погроза Трампа на адресу БРІКС. Він раніше про об'єднання казав іще під час передвиборчої кампанії і у перший же день свого президентства.
Але ми запровадимо щонайменше 100-відсоткове мито на бізнес, який вони ведуть зі Сполученими Штатами.
Владімір Путін, коли це чув, то починав клеїти дурня і казав, що насправді Трамп мав на увазі щось інше.
Насколько я понимаю, он так не говорил. Это не одно и то же. Одно дело запрещать использование доллара, а другое дело
Навряд чи, із огляду на те, що Трамп декілька разів повторював одні й ті самі свої погрози на адресу БРІКС, він, напевно, саме це й мав на увазі. Хоча інколи дід усе ж таки плутається. Якось він назвав Південно-Африканську Республіку Іспанією.
Вони країна БРІКС. Що? Вони країна БРІКС. Іспанія.
Мені це дуже подобається.
Ти знаєш, що таке країна БРІКС? Ти зрозумієш.
Та менше з тим, так звана Росія постійно веде боротьбу проти американського долара, що авжеж не подобається Трампу. При цьому Путін каже, що він проти долара боротьбу не веде.
Доллар используется в качестве оружия. Да, действительно, мы видим это так. На самом деле мы не отказываемся, не боремся с долларом.
Проте одночасно на так званій Росії стали дуже активно просувати ідею створення валюти БРІКС саме для того, щоби протиставляти її американському долару.
Конец тебе, Байден. Сегодня страны БРИКС организовывают новую валюту, обеспеченную золотом.
Дана ідея виникла спершу у Бразилії, але там про неї доволі швидко забули. Натомість росіяни за неї вхопилися і стали розповідати про це і російські пропагандисти, і депутати.
Я уверена, что у нас и общая валюта будет. И называть я ее предлагаю, знаешь как, это же БРИКС, я предлагаю ее назвать «Бричка».
То появится та валюта, при которой доллар практически будет нам не востребован.
При цьому сам Владімір Путін неодноразово заперечував будь-які плани, будь-які наміри щодо створення альтернативної валюти БРІКС.
Нужно там думать о создании единой валюты. Но рано пока об этом говорить. И у нас нет таких целей между собой.
Проте одночасно він казав, що створення валюти БРІКС – це питання складне, та росіяни планують у цьому напрямку рухатись.
Выделил бы, конечно, вопросы расчетной валюты единой. Это сложный вопрос, но мы так или иначе будем двигаться по решению этих проблем.
І ось на саміті БРІКС у Казані у жовтні минулого року Владімір Путін презентував банкноту валюти БРІКС. Щоправда, пізніше росіяни почали казати, що це не реальна банкнота, а лише тільки сувенірна, і усе ж таки у росіян ніяких планів щодо створення окремої валюти нема. Віримо. Але навіть якщо й не буде окремої валюти БРІКС, усе одно протистояння Трампа і цієї організації здається неминучим, хоча б тому, що там у об'єднанні є комуністичний Китай.
可爱的中国朋友们，你们好，大家好。
Комуністичний Китай разом із так званою Росією прагне зміни світового порядку, що означає послаблення впливу Сполучених Штатів Америки.
Мы Заявляем и стремимся к переустройству миропорядка.
Побачимо, чим на це буде відповідати Трамп. Але я особисто поки що надмірного оптимізму не маю, бо тарифи він то запровадив, але станом на зараз лише проти Мексики та проти Канади. І у цьому немає нічого хорошого для нас із вами, адже наші партнери, наші союзники фактично починають протистояти одне одному. Це якраз більше вигідно так званій Росії. За те, що так званій Росії дуже невигідне, так це ваша допомога українському війську. І завдяки вам наші воїни отримали іще 250 нових FPV.
Вітаю! Ми, бійці батальйону поліції особливого призначення, дякуємо фонду STERNENKO за передачу цих FPV-дронів. Вони будуть працювати на найгарячішому напрямку на Донеччині. Слава Україні!
Героям слава!
Бійці Сил спеціальних операцій дякують Сергію STERNENKO та спільноті за надані FPV-дрони для виконання бойових завдань. Донатьте по 3 гривні, ми вас будемо радувати результатом.
Група «Фенікс» дякую за допомогу Сергію STERNENKO за надання 20 небесних русорізів. Русоріз в небі має продовжуватися.
Бійці підрозділу БВПС 61-ї бригади хочуть подякувати STERNENKO і його спільноті за надані пташки, які будуть робити руських хорошими на території Курщини. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Атаки Трампа на БРІКС – це хороші для нас із вами новини, але усе одно давайте не будемо мати завищених очікувань. Краще допомагати силам оборони України.